Всім привіт! З вами канал Huge Tree. Знімаємо продовження відео з об'єкта, де ми укладаємо ламінат ялинкою на клей. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вас щось турбує або вам щось цікаво. Пишіть, ми з задоволенням вам відповімо на всі ваші питання. Поїхали дивитися. Так, ось отак виглядає процес укладання. В общому, один ряд ми поклали, десь сохнути він буде шість-вісім, цей клей буде сохнути шість-вісім годин. А поки воно сохне, поки докладати там, то що ми робимо? Почистили тут, почистили, бачите, скільки пилу. Оце, виходить, зверху лежить на стяжці, оце стільки пилу. Так тут маленька ось така, бачите, маленька яка кладовочка. І ось з неї стільки пилу і грязі нерівностей. Тепер все це попилососиться. Потім, як я вже казав, погрунтується і буде укладуватися. Тут так само, така сама ситуація. Тут теж чиститься, щоб все було чотенько, красиво і, і вперед. Так, ми, значить, прирізали на нашому об'єкті ялинку. Зараз будемо приступати до приклеювання. Що нам для цього потрібно? Ми ще раз розчертили, ось бачите, ось бачите, розчертили полоску для того, щоб розуміти, скільки мастити клея, щоб він не був лишнім, щоб він не заважав. У нас тут чітко по е, довжині ялинці. У нас тут чітко по довжині ялинки розчерчено. І зараз ми будемо це все мастити і приклеювати тут, е, значиться, наш ламінат. Ось на цьому механізмі ми порізали те, як нам потрібно, все підготували і будемо приступати. Почнемо з чого? Почнемо так, як у нас клей двокомпонентний, то ми будемо змішувати один компонент з іншим. Так, ще раз, що це у нас за клей? Клей у нас це адезив, італійський, італійський клей. Ось так він виглядає один компонент, і ось так виглядає інший компонент. При змішуванні десь він там хвилин сорок живе. Тому треба виробляти його зразу на заміс. Так, що, будемо зараз вже починати.
У нас є вже заготовка заготовлена.
Зараз чекай, так. О, так, тепер добре. О, тепер скочило. От так, на. Так, тепер кладу ці, знаєш, щоб не, не толкнуло його туди, розумієш?
Ага.
І то головне ці перші ряда. Так. Зараз чекай. Ну. Так. Просто спішу так.
А чого спішите? Не спішіть.
Ні, бо...
Клеїмо, да?
Ні, так. Воно вже і має, знаєш, воно і має. Дуже і має скоро. Так. Ще мало треба. Так. От так, ну. От так. Ну. Ну, тепер може сюди. Оці. От так. Так, якщо зразу стерти, то знаєш, тоді краще. Тоді лиш треба порох стирати.
Угу.
Ну, тепер вже йде отако, дивись, оці, чекай, тут. Як попаде, то не зайде. Знаєш. От так, на тепер. Ну, тепер все йде от так. От так і так, бачиш? І тут головне подобивати і сюди теж. Ну, а тепер вже буде йти. Так. І отак. Отак до всього доходить і вниз. Так. Воно туди заскакує в зуб. Так, і забивати його. Отак. Ну.
Так. На, так. А тут я ж всі так вичищаю, знаєш. Сюди. О. Щоб вже потім зайшли ті другі там. Ну тут основному треба, там не дуже, бо там і так на нього накривається, знаєш.
Угу.
Ось так. Тут, тут не треба. Ну, щось і так, знаєш, досить приблизно я знаю. Бачиш, тут вже я вичистив, що досить іде паркетна доска. Ну, тепер назад сюди.
Ну. Нанес, наносимо далі.
Мусить зняти все.
Далі клей для продовження укладки.
Одним боком тоді. Ну, дуже точно треба його. Ну як точно? І то, знаєш, коли вже цей ряд іду, і тоді ставлю ці маленькі, знаєш, щоб воно потім зайшло другий цей, другий ряд.
Угу. Угу.
От так. Я так по боку змастив, я би <laughs> клав. Розумієш, а мені все і все. І мастити, і класти, нічого, нічого, та я. І все треба знати всім зубом уперед має йти, розумієш? Зубом уперед. А тот ряд зубом сюди. Бачиш, дивись, отак. О.
І головне, щоб отут сходилось. От бачите, якщо воно буде так,
Да-да-да. Що?
то воно не піде.
Ну, бачиш, так.
І тут ще треба трошки добивати.
Зараз, зараз. Ага.
Зараз ми
Угу. То має, має зайти.
ось так.
Вони там були ті. Пішло лиш просто ще.
Ще
Так має точно.
обов'язково добивати оцю сторону, бо якщо її не добити, то піде воно
Конечно, піде. Ну добре буде. <laughs> Ну, отак.
не візьметься.
Так. Видиш, воно до самої заскакує, чуєш, як воно.
Угу.
І ставлю.
Це ми беремо такі от кутики спеціальні для того, щоб перевіряти, чи у нас тут все, все гарно сходиться, щоб коли ми будемо класти другий ряд от сюди, отак от, да?
Да, да, отакі во. Потім не зайде. Ну, бачиш, то.
То щоб воно було все чітко.
А, ну тут має все доходити, от є, має бути рівно.
От ми зараз ці, ці штуки ми потім повідриваємо і повикидаємо.
І так.
І по всім, і так по всім повністю проходимось. Щоб все, щоб не було у нас ніяких зазорів, щоб все було чотенько, кожен уголочок, рівненько, красивенько, все.
Да, да.
Попробували, все нормально, потім знімається, маститься клеєм і вже береться.
Ні, то вже циліндри тут є, циліндри.
Да, да, вже я ж кажу, маститься клеєм і вже тоді кладеться ось така ціла штука.
Так, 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 так.
В принципі, так.
І до кінця лінія тут йде паркет то.
Щоб бути впевненими, що все у нас пройде гладко. Так, ще хотілося вам показати, тут же ж у нас укритий вже ламінат. А ось тут у нас теж покладений, але ще не укритий. Ось як він виглядає, такий весь, весь в пороху. А тут вже раз помитий. Суперовий. Він аж аж горить. Це, звісно, горіх виглядає, ну просто, просто дуже бомбезно. Бачите різницю просто. Просто помитий ламінат. Працюємо далі. Ось воно так почалося, як почалось з ряду. Ось воно раз, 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 раз.
Вже сама скаче, вже.
Один до одного і ма вже не так складно це все робити. Вже ряд за рядом сам складається.
Там підбили, тут підбили, все, супер-пупер. Пішли далі. В принципі, отак воно до кінця, до кінця ряда і дойде. А у нас тут далі буде перехід, я вам покажу, як воно робиться. Ось у нас підготовлена заготовка. Бачите, вона вирізана, тут вирізано і тут зроблено уголочок такий. І це ж для того, щоб тут у нас продовжувалася ялинка, ми складаємо цей пазл таким чином раз.
Так, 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 отак, отак.
Потім сюди цю ялинку заганяємо, сюди заганяємо і сюди заганяємо. Ось у нас виходить ось такий кут, і ми продовжуємо вже, докладаємо цей ряд і починаємо звідси укладати оце приміщення. Ось так скажемо. Тому вже фінальний результат вам покажемо, коли він буде, а поки що разом з вами ми поклали
І все, там, я тут там чисто, дивіться.
оцей, оцей ряд ми поклали, в принципі, без проблем абсолютно. І що саме головне, застеляємо картоном там, де вже покладено. Ось у нас тут повністю вся кімната укладена з прямим переходом у гардеробну. Все одно зроблено компенсаційний зазор, хоча він не дуже потрібен, бо ламінат на клею. І що я хочу сказати, це повністю унеможливлює скрипи. Оце укладання ламіната на клей. Можна хоч тут по цим замкам ходити, скрипа ніяк не буде. Оце самий головний, в принципі, момент для того, щоб укладувати ламінат ялинки на клей, для того, щоб убрати скріпи. Після цього всього, як ми докладемо оцю кімнату до кінця, да, це все помоється і опять же застелиться картоном. До того моменту, поки вже повністю все не складеться. Бо ми склали тут кімнату, тут повністю коридор складений, тут трохи не залишилось доскладати кімнату. І оце залишилась одна кімната. Це теж ще будемо робити вже з завтрашнього дня. Єдиний, звичайний момент, з яким ми зараз столкнулися, Це оцей переход. От якщо ви бачите, висота яка ще десь плюс один сантиметр, або ще якщо покласти ламінат, то буде ще більше. Десь два з половиною сантиметри. Що з цим переходом робити, ми ще не придумали. Не хочеться ставити сюди порожок, бо буде виглядати це дуже, ну, не так собі. А якщо у вас є мислі, ви можете, або думки, то ви можете написати в коментарях, що би ви зробили в цьому випадку, як би ви вийшли з цієї ситуації. Будемо дуже раді, бо це поки що залишається знак питання, як з цього виходити. І, звичайно, про залишки, да, що треба, коли ви укладаєте ялинку, то треба дуже багато думати про те, скільки йде підріза і викидається. І коли вам кажуть, що треба додавати десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків, то це, те, це, то це, якщо вам кажуть, що треба додавати дванадцять-п'ятнадцять відсотків, то це треба робити. Бо відходів з ялинки виходить набагато більше, ніж з звичайної паркетної, чи звичайного ламінату. По кожен кусочок, який ви є, ви його берете і потім що з ним робите? Тільки викидати, ви ж ніде більше не придумаєте, куди подіти. І ще хотілося б показати, але я вже покажу, коли повністю об'єкт буде готовий, що весь другий поверх вже робиться без ніяких переходів, без ніяких порожків. Все йде одним, одним довгелезним контуром по всьому другому поверху. Тут так само воно все йде, буде уходити і розходитись, розходитись по цю кімнату. І отут, звичайно, є деякий нюанс, з яким ми обов'язково розберемось. Ось, в принципі, готовий результат. Дякуємо, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо будуть питання, ми з задоволенням на них відповімо. Па-па!